Ви таки заберете, так? Вашу політику ми вже знаємо. Давай, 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 покривай,
Тут не треба змішувати, що це є стадіон як стадіон. Ми не проти того, щоб робити в місті стадіон, де будуть тренуватися нормальні футбольні команди. Тут йде мова про те, що це є місце для того, щоб діти просто діти прості бавилися.
А ви хочете, щоб у вас був новий стадіон чи ні?
Новий стадіон?
Так.
Напевно, що так.
Так?
Хай порівняють хіба, хватає.
А ви тут часті... частенько тренуєтесь?
Так, ми частенько тут тренуємося.
Футбол,
баскетбол деколи.
Баскетбол.
А знаєте, що люди зібралися чи ні?
Ні. Так.
Чого?
Тому що будуть тут робити спортивний майданчик.
Та, і ви хочете того?
Так.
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 Тренуватися по футболу, стати.
Ми хочемо бути футболістами.
Я хочу зробити для міста єдине в місті штучний майданчик, вложити свої кошти. А вам не треба цього, повірте мені. Треба, дітям треба. Дітям треба, вони говорять, що їм треба. А вам не треба, ви, ви родились в Радянському Союзі так само, як і я. І ми привикли в тому болоті, але треба міняти на краще. Ви і були за кордоном хоч раз? Ніхто не був. Ви бачили, які там майданчики? Ви були за межами Трускавця? Тільки футбольне поле я хочу зробити отаке. До цього я нічого.
То година буде, коротше, як?
Дай, дай,
типа, зразу година, то типа в день година, чи то...
Три години, три-чотири години в день. То все буде вирішуватися.
Щоб у нас з наших зборів був результат, ми, депутати, маємо почути вашу думку. Тому що на сесії ми будемо піднімати руку, говорити так або ні, за чи проти того питання. Але для того, щоб ви твердо мали свою думку, ви мусите знати, що тут відбувається взагалі. Тому що особисто я не до кінця знаю, що тут відбувається.
Я не трускавець.
Трускавець. А звідки приїхали?
Сільця.
Сільця. А чому хтось покликав, запросив в гості?
Друзі.
В гості, так? Так. На мітинг покликав?
Так.
Дякую.
Він мене старого б'є! Гівном зараз з'їдять! Він б'є! Він мене б'є! Ти ку... Мати була, ти мене... Ти с***! Він мене б'є! Я тебе, сука, вдару! Ти!
Нехай тут свідків є!
Ти ку... була! Він мене йде бити! Він діда вдарив! Він мене вдарив! Я тебе дав! Ти ку... була! Я тебе, блядь, удару! Чуть не кровь! Так удару! Я його удару! Ти курва!
Послухайте, ну заспокойтеся. Я вас дуже прошу, ну заспокойтеся.
Лишіться, лишіться, не треба.
Ну будь я, блядь, удару!